Зміна технологічних процесів харчування у школах залежить від наявності сучасного обладнання. Нове обладнання для їдальні сприяє раціональному та здоровому харчуванню, тобто шкільне меню стає різноманітнішим, а страви готуються швидше та якісніше.
Ми тут проводили заміну електрообладнання в харчоблоці, міняли застарілі, які вже частково вийшли з ладу, електричні плити, встановили, замінили посудомийну машину, яка там раніше була, ми демонтували стару, нову поставили. І ще ми там, ну, ще ряд обладнання замінювали, які дозволяють врешті скоротити енергоспоживання, ну, електроенергії споживання. І по посудомийній машині, те, що вже звернули увагу і з персоналом кухні спілкувались, велика йде економія води, що в свою чергу призводить ще й покращення з тим, що менше буде каналізаційних стоків і зменшення споживання мийних засобів. І також ще йде скорочення споживання електричної енергії, тому що більш ефективно підігрівається вода для миття.
У Буймерській школі також Інститут місцевого розвитку провів ряд робіт.
В Буймерській школі міняли, замінили вікна, встановлювали максимально з дотриманням діючих будівельних норм, які на сьогодні діють в країні, і відновлювали систему опалення, тому що там школа опалювалась тільки наполовину. Перший поверх опалювався, ми зробили систему опалення другого поверху, відремонтували. Там також замінювали електрообладнання, відновили систему опалення в спортивній залі, там вона була пошкоджена під час окупації, розмерзлась.
Експерти вже підраховують економію. Точних цифр немає, бо заклади освіти не функціонують так, як раніше.
Результати є, ми вже поки що розрахунково, тому що складно підрахувати за лічильниками реальну економію, немає того режиму експлуатації обладнання і навчальний заклад вже, зрозуміло, що канікули. Але розрахунково ми маємо скоротити до, здається, до приблизно восьми тисяч мегаватт-годин електричної енергії. Саме за навчальний рік по воді ми економимо близько до трьох, точної цифри не пам'ятаю, до трьохсот е, кубів холодної води. Е, це також за навчальний рік.
Благодійна організація «Інститут місцевого розвитку» планує надалі співпрацювати з освітніми закладами Тростянецької громади. Планується будівництво модульного укриття на п'ятдесят осіб на території Станівської школи. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.